Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан – сироп для всієї родини.
До Одеси пошкоджені житлові будинки, навчальний заклад та адміністративні будівлі. Такі наслідки ворожої атаки на місто. Вночі росіяни завдали масованого шахедного обстрілу по Одесі. Поранень дістали троє людей. На місці обстрілу зараз перебуває наша кореспондентка Світлана Довжук, яка знає більше про наслідки цієї атаки. Світлано, вітаємо. Будь ласка, розповідайте, що ви дізналися.
Вітаю, колеги. Ми зараз перебуваємо у спальному районі Одеси. Тут біля двох житлових будинків утворилася досить велика вирва від шахеду і навкруги багато пошкоджених квартир. Майже усюди повилітали вікна, в деяких місцях навіть із рамами. Тож тут зараз активно працюють всі комунальні служби, працює важка техніка, приїхали медики, волонтери, аби якнайшвидше можна було прибрати такі перші наслідки обстрілу росіян. Загалом атака була досить масованою. Сили ППО змогли збити над Одещиною 27 безпілотників, і внаслідок цієї атаки постраждали три людини. Двох довелося госпіталізувати, одного з переломом ноги, інший отримав поранення склом, його оглянули амбулаторно. Як повідомляють рятувальники, що певних ускладнень таких не було, але в деякий момент, коли вони працювали, все ж таки вибухнув шахед, тож це спричинило певні незручності для того, якнайшвидше ліквідувати наслідки обстрілу. Окрім цього спального району, пошкоджень зазнав і спортивний комплекс, там значні руйнування, адміністративні будівлі і кілька десятків автівок.
Моя мати загинула, ось її фото. Ще 2 місяців не минуло. Мені сказали, що ніхто не може допомогти, бо я не власник квартири. Має спершу перейти у спадок. І як я це відновлю? Тільки подивіться, як я це відновлю сам.
Також по місту пошкоджень зазнали три навчальні заклади. Вибито в них понад 90 вікон. Сьогодні звичайний робочий день. Діти мали йти до школи в свої класи, але дві школи перевели в дистанційний режим навчання, допоки не зможуть привести до ладу класи і знову ж таки повернути до навчальних закладів дітей.
Вибиті вікна, пошкоджені вікна, рами. 45 вікон ми зараз проходили, робили обход. Прибираємо, допомагають, ну, і співробітники, і батьки, і прибираємо скло і плануємо, як тільки нам затягнуть плівкою окна в коридорах, дітки зможуть прийти, тому що ми передивилися класи, можемо перевести з одних кабінетів в інші кабінети, щоб діти займалися очно.
У місті розгорнуто три оперативних штаби. Зараз люди активно надають всі документи для того, щоб в майбутньому отримати матеріальну допомогу. Крім того, тут чергують і волонтери, приїхали медики, і ми бачили власними очима, як люди підходили, зверталися до них, адже багато хто з них сьогодні вночі не лягав спати, адже ніч була досить важкою та гучною. Колеги, вам слово.
Була Світлана Довжук про наслідки ворожої атаки на Одесу.